Вашого дому Такі прості на перший поля слова, але які важливі в даний час. А час у нас непростий. Нашу країну обірвалася війна. Війна, якої ніхто не чекав і не кликав. Війна страшним боробом, який нічого не нікого не жаліє, якого нема нічого святого. Уже 78 днів Україна героїчно боронить свою землю, свою Україну, рідну. У час, коли наша Україна перебуває у наступній ситуації, коли порушена територіальну цілісність, підірвана економіку, саме європейські країни та Америка підтримали нас з допомогою. Тому ми сьогодні у цей день з поклоном до землі та злісною вдячності дякуємо європейським країнам за моральну, фізичну, фінансову та економічну допомогу. Дякуємо вам, ми цього не забудемо ніколи. Хай буде мир між нами! Єднаймося! We are grateful for support to our country. God is with us. Together we will win. Together we are power. Thank you for your helping. We really appreciate the good work that you are doing. Великі республіки польські, і ще для поляців. Уж першими в Європі установились ці ухвалять Конституцію. Дісяй Україна вальче о європейських вартостях демократичних і знову були з першими, которые подали нам помоці для Дзинікуємо поляки. Карі італіяні, грації міліпер. Ayuto del nostro Paese Soldati Profugi. We will benefit some European Pack. Vinci de Freunde. Das Frieden. Dankeschön, Deutschland. L'Ukraine El France Sont Amri. nur lor asom rekonsant.